Робота над поліпшенням умов життя в громадах Хмельниччини триває. Вкотре на сесії Смотрицької селищної ради підіймалось питання підтримки військових та їх родин. Вчергове за рік тут вирішили збільшити суму виплат постраждалим під час захисту України та внести зміни у програму соціальної підтримки.
І від всіх комісій надійшла пропозиція збільшити суму виплат для осіб, які були поранені або які проходять реабілітацію після поранення. Ця сума буде становити дванадцять тисяч гривень для наших хлопців. Тому е, на засіданні комісії заперечень з цього приводу не було.
Також депутати занепокоєні ситуацією із ринком землі, адже дві тисячі двадцять четвертий рік дозволить скуповувати більші об'єми сільськогосподарських земель – аж до десяти тисяч гектарів в одні руки, та відкриють нові можливості купівлі для юридичних осіб. Проте такі зміни в умовах війни недоречні, на думку місцевих аграріїв та депутатів, адже зміни у ринку збуту, які пов'язані із військовими діями, відчувають усі.
Враховуючи катастрофічне падіння прибутковості сектору, вітчизняні аграрії відчули кризу нестачі оборотних коштів та витратних матеріалів для проведення посівної кампанії та подальших польових робіт, що невідворотно вплине на результати врожаю двадцять третього року, а також двадцять четвертого року.
Відтак було підготовлено звернення до президента України.
Депутати Смотрицької селищної ради виступають проти підняття ліміту допустимого обсягу землі у власності однієї особи з поточних ста до десяти тисяч гектарів в одні руки з двадцять четвертого року. Проте ми не заперечуємо допуску до ринку юридичних осіб, оскільки згідно з Земельним кодексом України власниками таких юридичних осіб, що купують землю, можуть бути лише громадяни України.
Зокрема, депутати мали можливість обговорити нагальні питання з жителями громади та місцевими аграрними партнерами про виконання соціальних угод. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».